І всім привіт, з вами Dimon Norton, і сьогодні я вам хочу порекомендувати групу мого другана «Факти від тиранозавра Рокі». Цікаво знати. Тут дуже багато цікавих фактів, і це все робить одна людина, так що підписуйтесь. Якщо ви підписалися на мій канал, ви просто вимушені підписатися на його. І всім привіт, з вами Dimon Norton, і сьогодні ми пограємо у якусь таку стрьомну гру на флеш-гру TEQUILA2ZOMBIES. Ну що ж, приступаємо. Що це за гра така? Так. Дивимося, такий ніби комікс. Я так поняв, що це дівка вампір. Чи зомбі? Щось таке. Ну, якщо вам треба, якщо ви хочете це все подивитися, то поставити відео на паузу, я просто промотаю. Бо у мене час. Так, вибираємо, за кого грати, за Джекюелу чи за Мігеля. Я беру за Мігеля. Так, ходити ось так, а бити на мишку. Ну що ж, перша волна. Хвиля перша зомбі. Так. Тікай, тікай, тікай. Треба їх дубасити. На, мразь! Получай, я загартувався в Майнкрафті дубасити зомбі. А гра класна. Якщо я на неї западу, то можливо і буду проходити її у себе на каналі. На, получай, получай, і ти схвати. Туф, туф. На, headshot bitch. Просто згадалась пісня. Так, пістолет. Туф, туф. На. Я просто виключив тут звук, бо може бути авторські права, а мені нащо проблем з Ютубом. На, получай. Друга хвиля. Ну, ти не можеш сісти на мопед і поїхати звідси. А ти чекаєш когось. Воу! Оце так зомбак. Здохни. На! На! Мій мечети заточений. Дійсно, мечети дуже схожі такий, так і у Джейсона. У Джейсона щось похоже було. Що це таке? Текіла шот. Постріл текілою. Оце таке розумію nice. Так. Пістолет!
На! На! Хедшота на! Піднімаємо два. Ту-ту-ту-ту-ту. Прям як дуал Берета в Counter-Strike. Третя хвиля. О, ти що за паразит? Ох, ти ж паразит. На тобі. Так. Ой, бляха. Щури якісь. На. Ого! Оце так дерзкі щурі. Ой, що таке? А, репаузу просто поклав. Так. Так, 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 текіла, текіла. Пригодиться. 4 текіла, я не пам'ятаю. Бо тут постріл текіли, то він дихає вогнем, дуже класний удар. Так, два пістолети. Ту-ту-ту-ту-ту. Так. На, получай. Гра інтересна, все, вона мене зацепила, я вже буду її проходити на каналі. Вау! Оце так <gasps> Текіла шот! Фух! Текіла шот, текіла, на, за текілу! Щури, пішли звідси! Автомат? Ніколи не бачу, щоб орли носили з собою автомат. Новий вид орлів. <laughs> Оце так апгрейд у біології. Тепер орли носять з собою автомат. А точніше МП4 там було, чи то не МП4. Не пам'ятаю, що то було. Щось похоже на ПП. Напишіть у коментарях, якщо ви знаєте, що там за пістолет. Я згадав. Чи ваша думка зійдеться з моєю. Так. Дамаг подвійний. Бос, по-моєму. Ні? Мені здається, чи зараз буде бос. Тут 10 хвиль є. Я, напевно, всі 10 зараз і пройду. І буду знімати цю гру до кінця. Буде проходження у мене на каналі. Ось цієї гри Tequila 2 Zombies. Воу-воу-воу-воу-воу, пістик.
Текіла для зомбі. Франкенштейни? До цього життя мене точно не готувало. Франкенштейни у Мексиці. <laughs> Воу-воу-воу, мало хп, мало хп, мало хп. О боже, паразити лізуть з кожного кутка. Headshot, bitch. Так, шеста волна. Точніше хвиля. Ніфіга собі, що він таке ніс? Там хпшка, по-моєму, була. Баба? Баба зомбі? До цього мене точняк життя не готувало. На! Блін, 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 блін. Бери пістик, бери пістик, бери пістик. Він бомбу скидає! Він навіть добре робить нам той троль. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Тікай, тікай! Давай, тікай, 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 тікай! Все! Тепер можна задати жару поганцям. І тобі теж. Реально, до цього мене життя ще не готувало. Баби, зомбі. Во, пістик. Так, все, позабирали. Шеста волна. Хвиля. На. Текіла. Зараз, зараз. О, дійсно, вже сама хвиля. Пробел. Що? А зараз буде. Оце так поворот! Я цього просто, я не був готовий до такого епіку. Dead Bartered Boss? Я не понял. О, то босс, по-моєму. То босс! Oh, shit. Давай, давай, давай. Там дробовик! Ти що дробовик на цього пістику взяв? Ти дебіл? Давай дробовик же. Тікай, тікай, там. Ой, блін, мало хп, мало хп. Орел, лети швидше. Ти мені зараз пригодишся. Тікай. Так. Я помер. Вау, у мене дуже багато класних пострілів. Best shot, best shot, best shot. Best shot. Класно стріляю. Тільки на КС. Так. Зброї. Тут можна купити ще якусь зброю. Так, давайте купимо циркулярну пилу. Думаю.
І на цьому, думаю, можна повивчати цю зброю, тут увесь магазин. Так, 5000 за зелену броню першого типу спеціальний мініган. Оце так поворот. Так. І з вами був Dimon Norton. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на канал моєї сестри, підписуйтесь на групу мого друга. З вами був Dimon Norton. До побачення.